Сьогодні ми презентуємо Інститут права та психології Національного університету Львівська політехніка. І я хотів би звернутися в першу чергу до випускників середніх шкіл, до випускників коледжів, які вже на сьогоднішній день, очевидно, вибрали професію, але кінцево не прийняли рішення щодо навчального закладу, де вони зможуть отримати цю професію. Оскільки вибір у місті Львові є, ну, достатньо великий, і оскільки учні шкіл недостатньо знають можливостей навчальних закладів, то я хотів би сьогодні коротко переконати тих, хто вже обрав професію і не вибрав ще вузу, переконати, що у Інституті права та психології Національного університету Львівської політехніки найкращі умови, або, скажімо, одні з найкращих умов для здобуття професії юриста, психолога, журналіста, судового експерта та е, керівника навчального закладу. Є у нас така ще спеціальність. Чому я агітую за Львівську політехніку? Тому що Львівська політехніка – відомий навчальний заклад в державі нашій і в Європі. Це один з найбільших вузів по кількості студентів, по матеріальній базі і умови здобуття названих професій тут, я би сказав, ну, наближуються до ідеальних, оскільки є у нас три речі, які характеризують кожен навчальний заклад. По-перше, це науковий потенціал навчального закладу. Це колектив, це педагоги, це колектив педагогів, які навчають. Він у нас достатньо серйозний по кількості докторів наук відомих. Друге – це, звичайно, матеріальна база. Ну, матеріальна база Львівської політехніки розвивалась десятки років, вона на сучасному, хорошому рівні. Третє – це, звичайно, працевлаштування випускників. Ми дбаємо за це і над цим дуже серйозно працюємо. І сьогодні, якщо виникає запитання, чому юристи, чи чому журналісти або психологи навчаються в технічному вузі, а я хочу переконати тих, хто ще не вибрав навчальний заклад, що це дуже добре, оскільки адаптація юриста, журналіста, психолога до виробничих стосунків, умов є тим, тією запорукою майбутнього працевлаштування. Оскільки наш журналіст і психолог, я говорю про них насамперед, вже вивчають на протязі навчального процесу ті умови, в яких вони будуть працювати. Цех, завод, колектив трудовий. Звичайно, що своя специфіка підготовки дозволяє нам, нашим випускникам, працювати от у сфері виробничій, в першу чергу. Я знову ж таки прив'язую підготовку наших спеціалістів по тих напрямах до працевлаштування і до Львівської політехніки. Сьогодні ми думаємо над тим, як адаптувати майбутнього юриста в першу чергу до нових умов, які виникають. Загрози зовнішні, які ми маємо сьогодні. Юрист повинен бути і патріотом своєї держави, і, звичайно, захищати інтереси народу. І це все в сукупності заставляє нас шукати такі методи підготовки, такі способи, які би дозволили це робити. Я агітую майбутніх випускників шкіл працювати, вчитися, відпочивати. У Львівській політехніці надзвичайно хороша база для відпочинку. Ми забезпечуємо гуртожитками, є можливість навчатися на військовій кафедрі. Ну, все те, що має державний, національний вуз, є у Львівській політехніці. Тому я думаю, що вибираючи навчальний заклад, потрібно обрати Львівську політехніку.